Аркан зірка. Зірка на, насту, на цьому тижні, ми про цей тиждень говоримо, ви можете стати зіркою. Тобто прославитися. Причому це не обов'язково на весь всесвіт, хоча може бути і так. Ви можете стати відома в колективі, де ви працюєте, або в домі, де ви живете, або в сфері, якій ви займаєтесь, або в Тіктоці, або в Інстаграмі, немає значення, але аркан зірка – це про те, що ви в зірковому статусі, і на вас люди дивляться і хочуть бути в чомусь такою, як ви. Що ще? Двійка чаш. Феєчки, скажу вам так, однозначно, що вам буде подобатись цей стан, тому що тут йде двійка чаш в цьому контексті про взаємність. І ще хтось з вас узнає, що ви, саме ви, є зіркою для якогось чоловіка. Настільки недосяжною, але цей чоловік, з яким у вас взаємне кохання. Воно може тільки прийти, феєчки. Так, ви стали відомою і на цьому тлі ви зустрічаєте таку людину. Або у когось вже, феєчки, є така людина, але на себе не натягуйте те, чого немає. І так, що ще буде? О, четвірка жезлів, дівчата, ну що буде? Тут пропозиція руки і серця, пропозиція проживати під одним дахом, весілля. Четвірка – це стабільність, це саме устойчивость по-рашистськи, тобто як ніжки стола. Стол не стоїть на трьох ніжках, а на чотирьох стоїть і дуже навіть круто. Я дуже щаслива. Весь мою групу Телеграм, до речі. Трійка чаш, буду провід підняти келихи за ваш якийсь успіх. Люблю.